Ну що, вітаю вас, любі друзі! Сьогодні у нас з вами є можливість опинитися на місці клієнта студії Laranko. Значить, дивіться, зазвичай після ковіду у нас багато зустрічей перейшли в режим Zoom. Таким чином, на Zoom-зустрічі ми ось так, от як зараз з вами, зізвонюємося з клієнтами і презентуємо їм планування. Тобто деякий час ми працюємо між собою, узгоджуємо, які планування ми будемо показувати клієнту, і після того, як узгодили, ми презентуємо планування. І так, ми завжди починаємо з PDF-планування. Значить, перший варіант, ось він перший варіант. Значить, тут ми заходимо в квартиру і бачимо, що у нас є якесь цікаве місце для того, щоб речі якісь скласти, гачки, є дзеркало, щоб на себе подивитися, пуфік, щоб присісти, і, напевно, це хозблок. Далі, ось тут от ми маємо одразу прохід на зону кухні. Тут у нас ергономічна кухня, холодильник з духовкою по правий бік знаходяться, ліворуч мийка, посудомийка, варильня і шухляди. Далі котел маємо і шафу, яка зашиває газовий лічильник, там на ній розміщатиметься телевізор. І навпроти телевізору диван, бо клієнт дуже-дуже хотів, щоб у нього на кухні був диванчик. В такому випадку при ширині дивана 2,20 ми маємо круглий стіл. Досить ергономічне рішення. В цьому варіанті пропонуємо розмістити прилади таким чином. З можливих плюшечок це, можливо, можна зробити функціональний фартух за зоною варильної поверхні. Так, це ліва частина квартири, права частина квартири. Значить, заходимо по коридорчику і заходимо в санвузол. Ну, тут все необхідне є, так. Значить, мийка, ванна і унітаз, навіть шафа з пральною машинкою. Зверніть увагу, глибина шафи 550, це із-за того, що тут, скоріш за все, буде окремо стояча пральна машина. Так, і за цим ергономічним рішенням ми маємо достатньо велику спальню, дуже велику, аж 13 метрів квадратних, і шафа для одягу буде аж 1,96 м. Вау! І ліжко з матрасом 1,80 м на 2, ну це просто мрія. Але, опа, ми заходимо в іншу кімнату, це дитяча, і бачимо недолік. Ми заходимо і по ліву сторону дитина матиме власний гардероб, що досить зручно, на мій погляд. А з правого боку у нас буде ліжко і стіл під вікном, робоче місце під вікном. Значить, в чому недолік полягає перше? Це від ліжка до стіни буде 1,35 м, це не дуже багато місця для дитини, якщо вона ще маленька і любить гратися.
І друге – це стіл під вікном. Це означає, що буде стільниця 600, потім штори і потім вікно, тобто доступ до вікна обмежений, це буде треба постійно залазити на стільницю. Ну, ми поговоримо з клієнтом, що клієнт скаже, подивимось. Це перший варіант. Я вам дуже швидко розповідаю. Клієнтам ми дуже детально все проговорюємо. Так, це був перший варіант. Другий варіант. Ага, в другому варіанті ви одразу візуально бачите, що зайшли в квартиру і вже місце на кухні більше. Але давайте в деталі трошечки зануримось. Значить, ось це значочок шафи, так? Тобто ми зайшли, знову якась шафа, гачки, і далі знову значок шафи. І тут в шафу у нас буде вбудований холодильник, потім стільниця з мийкою, потім посудомийка, потім варильня. І потім знову шафа, де буде котел зашитий. Таким чином ми бачимо, що по факту зона для приготування їжі тут, можна сказати, відсутня. Це всього-навсього 45 см по стільниці, це нереально маленька кухня. Це для людей, які не готують. Але ми маємо більше простору на кухні. З одного боку, з іншого боку, на відміну від попереднього варіанту, ми маємо духовку вбудувати сюди, і таким чином пенал по глибині має збільшитися. Ось, бачите, на 14 см у нас кухня висувається вперед. Таким чином, відстань між диваном і телевізором, вона зменшується. Тобто приміщення стає візуально вужче аж на 14 см. Добре, щось тут гарного має бути. Так, давайте подивимось, тут ванна кімната. О, тут ванна краще виглядає, так? Тобто прямі форми, прямокутне приміщення, тут ванна, мийка, під стільницю пральна машинка. Дуже круто. Єдиний нюанс, який ми зазвичай позначаємо на наших кресленнях, це те, що у пральної машинки буде відкриватися ось це віконце, і воно буде відкриватися сюди. Тому по факту, давайте чесно, ось так от підійти і між унітазом та віконцем сюди просунутись, в принципі, буде можливо, але не суперзручно. Тому зручність для кожного вона різна. Так, далі, що у нас по спальні? О, по спальні тут у нас трошки зменшився матрас, відстань між ліжком і шафою менше, але дивіться, що з'явилося робоче місце. Я впевнена, що тут стільниця ще в підвіконня заходить. Таким чином, тут ще величезне робоче місце з'явилося, і 100%, якщо клієнтка схоче макіяжну зону, тут теж можна буде її облаштувати.
Але що тут у нас по дитячій? Дивіться, значить, вхід дитячий у нас тепер з цього боку. Ми будемо заходити на стіл, і позаду якого буде шафа. Ну, місця танцювати та гратися взагалі немає в такому приміщенні. А ліжко двоспальне ми пропонуємо розмістити в цьому місці. Тобто функціонально додається місце для ночівлі друзів або няні, або не знаю когось, або зони ігор під ліжком. Шафа буде таким гробіком виглядати по центру приміщення, що теж не ок. Але маємо такий варіант, і, в принципі, він відповідає всім вимогам клієнта, окрім зони приготування їжі. Вона тут дуже маленька. І ще такий важливий момент, треба враховувати місце зберігання швабр. Тряпки, ганчірки, ведра, швабри, пилосос, пральні засоби. В ванній кімнаті у нас тут не буде для цього місця, бо ми пральну машинку під стільницю ставимо. Це означає, що таке місце буде у нас, скоріш за все, тут за телевізором, інших варіантів нема. Бо ось ця шафа, що на кухні, це буде як шафа в прихожій. Тобто зайшли, розулися, скоріш за все, всю шафу, а далі маєте пройти і одяг десь повісити, і це вже буде в зоні кухні. Тому так собі варіант, плюси є, мінуси теж є. І третій варіант – це, ух ти, давайте подивимося, що за креатив. Значить, заходимо в квартиру і цікаво, так? Тобто праворуч пуфік, ліворуч якась огорожа і диван. Тобто одяг верхній ми знову ж таки в цю шафу будемо з вами вішати. Далі буде диван-телевізор навпроти нього. До речі, в цьому варіанті найбільша відстань між диваном та телевізором. Але за наявністю вікна в підлогу ми кухню ставимо перед вікном. Достатньо сміливе рішення, згодна. Так, і дивіться, у нас бувають помилки. Бувають помилки у всіх, але ми уважні потім ще перевіряємо все. Батарею ми будемо зміщати в створі з відкосами, тому що тут посудомийну машину ми хочемо поставити. І мийку будемо тут ставити. Таким чином батарея тут буде зміщена, але стільниця буде з заходом до рами вікна. Таким чином у нас буде, ми зайшли додому з продуктами, обходимо диван, протискуємось між столом, і тут стільниця аж перед вікном, ми ставимо пакет з продуктами. Потім у нас холодильник, духовка. Ну, плюси теж є, але я поки що бачу тільки мінуси, тому, шановний клієнт, цей варіант може бути, як ви хотіли, але не радимо вам його розглядати. Плюс в цьому варіанті це з'являється міні-гардероб на хозблок, тут можна буде зберігати всі швабри, тряпки. Далі ванна кімната.
Теж не суперзручне рішення, але клієнт хотів розглянути, поміняти місцями спальню і дитячу кімнату. І що ж виходить? Виходить, що ну, зазвичай ми так і робимо, ми презентуємо завжди варіант один, який клієнт дуже просить нас розглянути, і в даному випадку це той варіант, який клієнт просив нас розробити для того, щоб побачити можливості. Таким чином, за того, що ми маємо поставити двері в спальню, двері в дитячу, ліжко поставити в спальню, і у нас виходить, що стіни, ну, ломані, самі розумієте, що це поганий варіант. І як же ж це виглядає на 3D? Давайте подивимось. Зайшли в квартиру, уперлися в шафу, де ми там повісили одяг. Ось пуфік у нас тут є. Так, то двері в дитячу, двері в спальню. І ось там за куточком двері в санвузол. Окей, далі. Ось те, що ми проговорювали, що у нас буде тут холодильник і пенал з духовкою мікрохвильовкою. І по зоні кухні давайте подивимось. Ось, мені здається, ця кухня, вона більш така функціональна. Тобто це шафа, де можна буде взуття покласти, там перчаточки, шарфіки, крема для взуття. А тут же почнеться кухня, і якщо холодильник тут, продукти достав, поклав на стільницю, помив, зону, знову ж таки, зона приготування їжі в цьому випадку 90 см, це не маленька зона, це дуже зручно. Потім варильна поверхня і ще шматочок стільниці залишається. Ну, ергономічна, але дуже функціональна кухня. Далі ось це шафа, де ми котел зашиваємо, і пішла величезна шафа, на яку ми будемо вішати телевізор. Ну, по факту можемо зробити цю шафу меншої глибини, але все одно треба зашивати лічильник і треба мати десь хозблок. Тобто ось ці знизу дверцята і зверху дверцята, все буде відкриватися. А для того, щоб поставити високі швабри і тряпки, треба буде телевізор на такому поворотному кронштейні ставити, щоб його можна було повернути і відкрити дверцята з хозблоком. Добре. Далі ванна кімната. Ось така ванна кімната виходить у нас. Тобто ми завжди клієнтам показуємо такий варіант, щоб люди побачили, що місця зовсім мало. Маємо унітаз, Вибачте, що спригає картинка, ай-яй-яй. Відстань між унітазом і умивальником невеличка, зовсім невеличка. Ну, зато всі побажання клієнта враховані. Пральна машинка, умивальник, ванна, унітаз. Ергономічно, супер, окей, все є далі. Ну, спальня, понятно, величезна кімната, ліжко, тумбочки приліжкові, шафа, все супер. А дитяча кімната? Значить, в дитячій кімнаті ось гардеробна своя власна, ліжко і ось це робочий стіл, за який я вже сказала сьогодні раніше, що вікно там до підлоги, і ось ця створка вікна відкривається, і щоб відкрити віконце, треба буде на тумбу залазити. Ну, нічого, нормальний такий варіант, дуже, дуже затишний, я вам скажу. Трошечки виглядає як вагончик, але маємо те планування, яке маємо, тому інакше тут не вийде. Так, другий варіант. В другому варіанті те, що ми проговорювали з вами раніше, тут буде пральна машинка, дверцята будуть відкриватися в цей бік, буде незручно користуватися. По дитячій кімнаті те, що теж проговорили, що буде стіл робочий, за ним буде шафа. І якщо ми зараз з боку прихожої і програма дасть мені можливість зайти в приміщення, ось, і ми побачимо, що робочий стіл, одразу шафа, тобто, ух, точно поганий варіант, і любий замовнику, давайте такий варіант не розглядати. Ми розуміємо, що там під другим поверхом є місце для того, щоб дитина там гралася, але, ще раз, діти не граються наодинці, вони граються з друзями, а тут мало місця для ігор. І кухня в цьому випадку, вона маленька, те, що ми говорили з вами, що за наявністю холодильника вбудованого тут і духовки з правого боку, ми маємо всього-навсього 45 см для приготування їжі, тому це теж поганий варіант. Ось таким чином, любі друзі, ми ходимо по приміщенням з клієнтом і аналізуємо всі плюси і мінуси планування, яке розглядає конкретний замовник. Обговорюємо, що так, тут ви будете мати більше місця між диваном і телевізором, і квартира ваша знаходиться на другому поверсі, ви все одно будете майже завжди мати закриті вікна, тому те, що ми перед вікном поставимо кухню, це не складе особливих проблем. Ми це теж проговоримо з клієнтом і почуємо його фідбек. Але наша думка полягає в тому, що кухня має бути функціональною, а функціональність в цьому варіанті вона відсутня, тому що у нас фактично місце приготування їжі, воно розбите по кутах і дуже буде незручно, тому що варильню нам треба відсунути від пеналу.
А якщо ми її відсунемо, буде вам вже незручно готувати. Холодильник у нас має бути, духовка має бути. У нас же ще ж тут котел, пам'ятаєте? Тому цей варіант теж так собі, дуже так собі. Тому пропонуємо розглянути перший варіант. Він найуспішніший, найудачніший. І пропонуємо вам завантажити програмку переглядач BIMX для того, щоб ось так от походити по плануванню і побачити, як саме ви хочете зонувати своє житло, що для вас буде плюсом, що буде мінусом. І обов'язково нагадуємо вам, що треба обов'язково заповняти технічне завдання, щоб всі предмети, всі прилади було розміщено. Ось тут, бачите, навіть рагульний, але все одно рушник-сушарчик поміщається, бо це є в технічному завданні. Ось таким чином презентуємо наше планування. Сподіваюся, вам було цікаво. Я намагалася максимально коротко все розповісти. Тож, дякую вам. Якщо буде у вас якийсь зворотний зв'язок, надсилайте, мені цікава ваша думка.